Скрипаль, Кремінь, Ром, Сенон, Чіп, Сьома.
Бойовим побратимам вітання.
По машинам. Всі, хто їде по машинам. Сідайте сюди треба.
Єсть. <laughs> Дякую.
Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори й полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем.
Але в Україні так багато святих місць, з яких вийшла Україна. Якщо в Києві на Десятинному, біля Десятинної церкви, а точніше її руїн написано «Откуда есть и пошла земля русская», то Україна народилася тут. Це от лоно України, з якої вона вийшла. Козацький міф – це основа України. І ми з вами на хуторі Суботові, це вже село, але колись хутір Богдана Хмельницького, який, по суті, батька, один з батьків України, людина, з чиїм іменем пов'язане виникнення цієї назви. Я дуже хочу, перед тим, як ви поїдете на фронт, щоб ви пам'ятали, що заразитись ненавистю дуже легко і природньо на війні. Врешті-решт, війна – це коли вбивають і руйнують. Це єдине правило війни, щоб з обох боків. Але ваша функція в цій війні набагато вища і шляхетніша. Якщо наші посестри і побратими зі зброєю в руках воюють проти тих, хто приніс на нашу землю смерть і руїну, ви будете воювати з самою смертю. В самому прямому сенсі. Від багатьох з вас залежатиме, чи хтось виживе, чи ні. Ваша місія дуже важка і дуже відповідальна. Залиште не розучитись любити на цій війні, бо ваша професія, яку ви обрали, більшість з вас, це саме про те, як любити, як рятувати, як плекати. Ми те покоління, якому просто неймовірно пощастило помолитися на волі невольничим дітям. Я, Геннадій Друзенко, Приєднуючись до лав першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова,
Першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Присягаюсь українському народові.
Присягаюсь українському народові.
Наказом головнокомандувача Збройних сил України. Відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську.
Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя, ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори й полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Випало велике щастя, честь і відповідальність нарешті довершити те, за що покоління, століття наших пращурів змагалися, помирали, їм не вдавалося. Я думаю, що ключ до нашого успіху є не тільки наша жертовність, відданість, хоробрість, цього українцям точно не позичати, а й любов. Україна!
Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
За тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя, ти.